Хто сьогодні з нами на телеканалі Київ, це програма «Столиця», з вами ведучий Сергій Дойко. Власне, в цій передачі ми будемо говорити про президентську виборчу кампанію і, власне, обговоримо цю кампанію, самі вибори президента, специфіку, можливо, особливості кампанії дві тисячі чотирнадцять з людиною, яка оголосила про те, що а, претендує на крісло номер один у державі, на пост номер один. Я із задоволенням представляю гостю нашої програми. Це заслужений лікар України, відомий громадський діяч Olga Bogomolets. Пані Ольго, дякую, що сьогодні до нас завітали.
Вітаю.
Я одразу скажу нашим глядачам, традиційно ми працюємо у прямому ефірі двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, це наш телефон. Будь ласка, долучайтеся до спілкування, тим більше, чим, скажімо так, ну, є цікавішими програми, коли спілкуюся з людьми, які а, беруть участь у президентській кампанії. Власне, моє завдання, да і, я думаю, ваше завдання максимально розкрити цю людину, з'ясувати, можливо, ті моменти, які, ну, десь залишалися, можливо, не на першому плані, на другому, на третьому, оскільки вага питання надвисока. Ми обираємо і будемо голосувати за людину номер один в будь-якому випадку у нашій державі. Тому, пані Ольго, перше запитання, воно традиційне. От воно вам оце, от, клопіт оцей, навіщо треба взагалі? Оця кампанія, оці всі речі, балотуватися. От воно вам треба? Прошу.
Треба, тому що жити в такій країні, в якій ми з вами живемо, більше не можу.
Угу.
Не можу і не хочу. І розумію, що те, що в Україні відбувається сьогодні, насправді наш єдиний, хіба що не останній шанс. Тому що ті хлопці, які е, загинули під час цих сутичок, вони загинули за те, щоб змінити систему.
Угу.
І я йду для того, щоб змінити систему. Я розумію, що з нижніх рядів її неможливо поміняти. Я йду не для того, щоб тримати країну міцною залізною рукою. Я йду для того, щоб дотримуватись Конституції і бути представником людей, а не політиком. Політики мають працювати для людей. І те, що ми сьогодні маємо в країні, і внутрішній розкол, і рівень корупції, і ті проблеми, які у нас виникли, вони виникли внаслідок абсолютно відсутності об'єднувальної політики.
Угу.
Так от я вважаю, що президент не має мати своєї партії, не має навіть мати більшості у парламенті. У мене виникає питання, якщо більшість за президента, а меншість чия? Президент має бути захистом людей і гарантом виконання Конституції.
Ну, в парламенті мають бути альтернативні думки, більшість пропрезидентська, бо треба ухвалювати законопроекти, які в тому числі е, і подає президент.
А, а, це, це а, якщо, якщо ми говоримо а, про речі честі, совісті, справедливості, то не може бути в парламенті люди, які проти справедливості.
А меншість вона контролює, скажімо так, ту ж таки більшість.
Розумієте? Ми зараз намагаємося поміняти одне зло на інше.
Це якщо президент – це справедливість.
Якщо...
Знаєте, як фільм колись був? Я не можу, каже, порушувати закон, бо я і є закон.
Е, так, так.
Це якщо президент – це і є справедливість. А якщо ні, тут питання. Пані Оля, зараз ми продовжимо, я перепрошую.
Але питання, але питання не до мене.
Ну, звичайно. В нас є глядач, давайте послухаємо запитання, далі ми продовжимо з вами. Будь ласка, говоріть.
Алло.
Слухаємо вас уважно, будь ласка.
Е, Добрий вечір, шановні. Добрий вечір, пані Оля. Багато років знаю вас. Е, Я Микола. Я хочу вам задати питання. Я вам написав на Фейсбуці сьогодні. Е, Ви, знаю, як активний і політичний, і громадський діяч, і вашу родину трошки знаю, але хочу задати вам тільки одне питання. Ви не хочете об'єднатися в своїх зусиллях як політики заради об'єднання нашої України, заради соборності України, об'єднатися, як зробили Кличко, Порошенко, Луценко?
Угу. Угу. Цікаве запитання, прошу, будь ласка, пані Ольго.
Прошу.
Цікаве.
Я хочу донести до суспільства дуже важливу річ, що президент в країні, для того, щоб країна була справедливою, має бути рівнодоступним, рівносправедливим і не представляти ніякі політичні чи олігархічні клани. Чому? Тому що якщо президент, ми вже у нас останні скільки років маємо постійне коливання України з правого боку, тобто з заходу на схід, зі сходу на захід. Коли е, домінує захід, схід відчувається абсолютно ображеним.
Дехто називає це гнучкою зовнішньою політикою, до речі.
Так от, е, я вважаю, що президент має створювати, бути незалежним від бізнесу.
Гнучкою.
У нас на даний момент в країні існує проблема між двома суб'єктами, порушені відносини. Є гроші і є влада. Гроші дуже потрібні для розвитку економіки. Влада потрібна для стабільності і розвитку держави. Але коли гроші приводять людину до влади, виникає порушення справедливості, тому що професіонал не може зайти ні в уряд, ні на яку інстанцію.
Угу, угу.
Тому що якщо за ним не стоїть олігарх, чи клан, чи хтось з родичів, який його туди просуває, то йому немає місця в уряді ні на одному рівні. І це порушення абсолютної справедливості по відношенню до держави і до людей.
І людина, якщо вона приходить за гроші, в неї спрага грошей, і вона хоче далі, далі, більше, більше мати.
І коли людина приходить до влади, і це є корупція. Так от до тих пір, поки ми гроші і владу не розділимо намертво, і ті, і ті дуже потрібні, до тих пір, до тих пір, саме тому, коли мене питають, як може бути політик без досвіду, так от я кажу, що мені такого досвіду, який є у нашої держави, не треба.
Угу, угу. Так ми двадцять три роки вже ділимо, пані Ольго.
І ці цифри, які нам малюють, що у нас буде зростати В В П, якщо немає моралі, честі, єдності і гідності, і це єдиний гарант цього в державі є президент.
Зрозуміло. Ну, нам поки малюють дещо інші цифри, такі сумні трошки. Ну, будемо сподіватися, що все ж таки колись намалюють і про зростання В В П. Пані Ольга, в нас є глядач. Давайте послухаємо запитання, будь ласка.
Алло?
Слухаємо вас уважно, будь ласка.
А я хотіла запитати ось про що. Е, у нас е, всі кажуть про якусь рівність, про захист, про гарантії від президента і так далі. А як ви вважаєте, е, чи буде змінено закон про вибори? Адже в Конституції йдеться про одне, тоді прийняли підзаконний акт, який погіршує Конституцію. У нас е, жоден, е, жодна особа, не маючи там певну суму грошей, не може пройти в президенти. Чи у нас так мало гідних людей з честю, з совістю, які мають захистити?
Угу. Так, цікаве запитання. Пані Ольго, я ще додам, з вашого дозволу. Дуже багато засобів масової інформації смакували, не смакували, але принаймні обговорювали цю ситуацію з тим, з тією заставою, яку треба внести, щоб балотуватися. Де ви взяли два з половиною мільйони?
Два з половиною мільйони ми отримали через рахунки Приватбанку, через рахунки на громадську організацію, через внески людей.
Угу.
Це були абсолютно відкриті збори коштів і всі прізвища тих людей, які допомогли. І я, власне, хочу подякувати всім киянам, всім людям з Донецька, з Харкова, з Дніпропетровська і з Одеси, із Івано-Франківська, і зі Львова, які, власне, підтримали і надали мені можливість стати кандидатом в президенти.
Тепер щодо запитання. Якщо немає цих грошей в людини, то, виходить, вона могла би і претендувати на це крісло, але вона просто не буде, бо грошей немає.
Якщо людина зарекомендувала себе в суспільстві, то це буде чудово, якщо два з половиною мільйони людей дадуть по гривні. Це означає, що ця людина вже буде два з половиною мільйони мати тих виборців, які спитають з неї. Тому е, я не вважаю, що не потрібно застави. Навпаки, застава змушує е, не йти велику кількість людей, а перша людина має заслужити довіру.
Угу.
Адже Ользі Богомолець, якби вона не мала сьогодні найвищий рівень довіри в суспільстві, от я готова йти сідати на детектор брехні.
Угу. Так ви, впе... так ви впевнено говорите про найвищий рівень довіри в суспільстві.
Е, е, ну, це говорять е, рейтинги. І, е, принаймні, у мене не було е, всі покоління моїх пра-пра-пра, шість поколінь лікарів і всі решта військових служили українському народу. Служили до останньої краплини крові. І, власне, я сьогодні розумію, що а, нам нема що зберегти там маєтки, гроші. Це таке, треба гідність і честь.
Угу, угу.
Це єдине, що можна передати наступним поколінням.
Пані Ольго, я е, перед початком передачі сказав, це не піарна програма, це програма для того, щоб максимально розкрити е, кандидата в президенти, кандидата в мери, гостя будь-якого. Яка, яка ситуація?
Будь-які питання?
Зараз я попросив би нашого глядача дещо-дещо почекати, бо це ви зрозумієте чому.
Коли тема зайшла про два з половиною мільйони, люди вам якби навіть і співчували, що ну одна справа олігарх, в нього якби гроші є, а де ж отака от е, жінка активна, але, ну, але, отут я три крапки поставлю, зараз поясню чому, візьме такі гроші. А сьогодні з'явилася інформація, готуючись до передачі. Зараз ви спростуєте, не спростуєте, ви є тут перша особа, ви підтвердите або спростуєте. Богомолець задекларували більше трьох мільйонів доходу, дев'ять квартир і будинків, чотири машини та купу земельних ділянок. Виходить так, що у вас все, в принципі, з цим нормально. Але ж як тоді співставити, що ви віддавали здоров'я своє на Майдані, коли були отакі от ситуації? Воно одне до одного не ліпиться. Заможна людина, успішна людина і працювала стільки там. Там багато було таких заможних, як ви, які ночами і днями працювали. А з іншого боку, тепер пояснюється, в принципі, без допомоги людей ви б і самі могли внести б таку, ну, за логікою, заставу, правда?
Все, все те, що ви зараз збудували, це, власне, ви суперечили тій жінці, яка задавала, задавала питання.
Бачите, такий комплекс запитань, але тим не менше. Угу. Угу, угу.
Є таке поняття, як політична культура.
Угу.
Якщо Ольга Богомолець хоче вкласти свої гроші, то це означає, що вона буде шукати, як свої гроші повернути. По-перше, з тієї суми, яка задекларована, абсолютно чесна, і моя, моя фінансові служби вже п'ятнадцять років щорічно декларують, можна подивитись, як Ольга Богомолець п'ятнадцять років будувала маленький бізнес, середній бізнес.
Так.
З цієї суми сплачені податки, з цієї суми понесені витрати. І е, мушу сказати, що є ще батьки, четверо дітей, є соціальні проекти. Е, є замок Радомисль, який є соціальним проєктом, є багато гуманітарних напрямків. І я максимально робила все можливе, щоб допомагати Майдану.
Пані Оля, я ж не до цього питаю.
І чекайте, послухайте, якщо
Просто якщо людина вийшла з бізнесу, то все одно її буде тягнути десь якось, ну як можна отак от крапку поставити, і ви займалися е, і бізнесові проекти, а зараз ви якби от від цього би відмовилися б абсолютно.
е, я займалась, е, я займалась не бізнесовими проектами, якби мені ця держава могла сплачувати таку заробітну платню, щоб я могла жити, допомагати своїм батькам, виховувати дітей, давати їм гарну освіту і відчувати себе впевнено, я би займалась, чесно вам скажу, в ті часи науковою роботою і робила би відкриття для того, щоб вилікувати весь світ.
Рука не буде до маракуї десь там? Вибачайте вже таке. Угу. Угу. Угу.
В зв'язку з тим, що мені, у мене не було таких можливостей, мені треба було піднімати родину, допомагати батькам і змінювати щось в цьому суспільстві. Я на державу не розраховувала. Тому я сьогодні розумію, як робити гуманітарні проекти, як робити соціальні проекти, як допомагати людям і як створювати такі умови, щоб кожна людина, яка хоче заробляти більше, ніж середнє, щоб вона могла це зробити.
Так. Пані Оля, натиск ви витримали гідно. Дякую вам дуже.
Це не на... це дружня розмова.
Далі буде, як то... Да, звичайно, далі буде. Ми зараз послухаємо нашого глядача. Будь ласка, говоріть.
Доб-
Будь ласка.
Доброго вечора, пані Ольга.
Добрий.
Вітаю.
Я, я, вас, я вас дякую за те, що ви подали свою кандидатуру на вибори міського голови, тому що в мене не було б іншого вибору, крім вас.
Президента України, я перепрошую.
Я вас дуже давно знаю, вашу сім'ю, поважаю. І ці слова, що ви кажете, честь, гідність, справедливість, моральність, це все присутнє вам, вашій сім'ї, вашому дідусю, якого я знаю, іменем якого носить, ім'я якого носить е, медуніверситет. От. Дійсно, ви сказали, що держава не могла вам допомогти, е, і ви, ви вимушені були піти у бізнес. Я вас підтримую, тому що...
Ми зрозуміли. Може, у вас запитання є якесь до пані Ольги, чи просто така теза?
Ні, я хочу їй тільки подякувати від багатьох, я думаю, тисяч киян, які мають, як вона дала право вибору.
Угу. Ми зрозуміли. Дякуємо вам дуже, пані Ольго. А не прочеві...
Я дякую.
Не, не... Да, прошу, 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 прошу.
Почекайте, дайте мені, будь ласка, сказати, бо ви мене витискаєте з ефіру. <laughs> Я хочу сказати, що Київ, Київ для мене найкраще місто в світі.
Не витискаю, витискаю.
І я буду робити все можливе, максимально все можливе, для того, щоб зберегти залишки того міста, яке у нас зараз є. І для того, щоб, маючи досвід боротьби за Олександрівську лікарню, маючи досвід боротьби з рейдерами, у мене вже десятилітній досвід боротьби з корупцією в цій державі, я хочу сказати, що я буду підтримувати всіх і продовжувати ходити, навіть будучи президентом, на всі барикади, якщо вони будуть справедливі проти корупції разом з народом. Такий в мене характер.
Пані Ольго, я не витискаю, просто журналіст, ведучий, він має бути як заноза, розумієте? Ну, тобто, щоб не розслаблявся гість. Скажіть, будь ласка, багато зараз деяким кандидатам в президенти, фактично всім, говорять і наводять приклад Сполучених Штатів, що, мовляв, коли там людина йде, вона говорить, хто буде віце-президентом, хто буде державним секретарем. Тобто хоча б якось можна було б окреслити, ну хто з нею, яка команда далі в разі перемоги, в разі успіху буде поруч. Що про свою команду скажете? Хто поруч з вами? Хто вас підтримує так, щоб потім, ну, працювати з вами вже на посадах певних?
Мене підтримують, і я страшенно дякую всім тим професіоналам, які мене зараз кують з громадського діяча на державотворця.
Угу.
І я маю професійну команду. У мене є декілька, власне, груп, які готують проекти, стратегічні проекти розбудови держави.
Угу.
І дуже важливо розуміти, що вперше в державі на посади мають заходити професіонали. І головна задача президента в межах своїх повноважень, в ніякій мірі не виходячи за рамки Конституції, по-перше, Розпустити, тобто зробити так, щоб відбулися позачергові вибори.
Угу.
Тому що я вважаю, що ті політики, які сьогодні знаходяться в Верховній Раді, вони однаково винні в тому, що відбулося у нас в державі.
Угу.
Однаково. Тому що внаслідок того, що вони не могли домовитись, не могли домовитись і зберегти політичну стабільність в країні, відбулось те, що у нас відбулося. Тому перше, що буде зроблено, потім буде сформований професійний уряд. Не по квотах партійних, а буде сформований так, щоб в державі було наведено лад. І завдання президента бути гарантом справедливості і чесності, і відповідальності. І, і завдання президента робити так, щоб не більшість, чи меншість, чи опозиція, чи захід, чи схід, щоб ті всі професіонали, які прийдуть в уряд, щоб вони служили народу України. І оце є єдина найважливіша задача президента.
Ну так кожен кандидат говорить, але так якось виходить дивно, знаєте, що як потрапляє, так якось змінюється людина просто не по дням, а по часам.
І президент е, потрібно, потрібно, знаєте, що пам'ятати? Що кожного дня а, ти маєш вийти на вулиці, і ти маєш жити разом, повернутися в цю країну і робити таку країну, в якій тобі потім жити разом з людьми.
Ви будете виходити на вулиці?
Я не просто буду виходити, я буду часто виходити на вулиці. І я зараз на вулицях. І мене можна зустріти і побачити, але, е, безперечно, буде дуже багато роботи, її і зараз.
Ну, зараз то на вулицях, так.
У мене, власне, Майдан і цілодобова робота е, зараз перетворилась в продовження цілодобової роботи. Але я впевнена, що з такою командою, яка є зараз, ми е, через тиждень будемо презентувати команду Ольги Богомолець, команду, яка буде підтримувати і буде розбудовувати цю державу.
Угу, угу.
Тому ми з вами.
Чи є в нас глядач на зв'язку? Є в нас глядач, будь ласка, будь ласка, слухаємо вас уважно.
Доброго вечора.
Алло.
Пані Олю, я дуже захоплююся вашою участю в останніх подіях, от, і поважаю вас як лікаря. Та е, є одне таке до вас питання щодо вашої куми Ірини Кільчицької. От якщо ви прийдете до влади, чи дасте ви їй будь-яку посаду?
Цікаве запитання, цікаве.
Адже ви знаєте,
Отакі бувають теж запитання. Прошу, пані Ольго.
Я вам хочу сказати, що для мене нема ні одного запитання, на яке би я не могла чесно відповідь дати.
Та ми вже зрозуміли. Прошу.
Моя позиція наступна, що людей на посади мають рекомендувати територіальні громади. І ніяк інакше.
Угу. Угу.
Тому що максимальні повноваження територіальним громадам і ті люди, які будуть відповідати інтересам територіальної громади, ті люди мають давати подання президенту, кого вибирати губернатором. Не президент має відправляти з Донецька людину в Харків чи з Харкова у Франківськ. Люди в своїй громаді мають вибирати таку людину, яка буде їм служити. І той закон, який буде привнесений новим президентом Ольгою Богомолець, буде закон про відповідальну владу, яка надасть громадянам делегітимізувати владу і накладати вето на певних чиновників. Бо якщо такого закону не буде, знаєте, що буде?
Сказати вам, що буде?
Говоріть.
Буде на Майдан, ще один. Тому Ольга Богомолець іде туди, для того, щоб не було кровопролиття. Тому що двадцятого числа моє серце як стиснулось в кулак, коли у нас на руках в готелі «Україна» тринадцять хлопців за три години померло. Так воно зараз у мене в кулаку і тримається.
Зрозуміло.
І в пам'ять цих хлопців я сьогодні не маю права схибити.
Пані Ольго, зараз ми перериваємося на невеличку рекламу. Після неї ми продовжимо нашу програму «Столиця». Дочекайтеся, будь ласка.